Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні знову граємо бейбіка. Та ви бачите, що тут темно. Брателла встав у ніч, а із собакою бігає. Собака, не їж м'яч. О, кіт, що ти там робиш? О, бейбік. Так. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ой-ой-ой. Скільки коробок. Скільки коробок. Ой, всі розсипались. Так, сьогодні, мишки, будете ви їсти апельсини. Побігли! Всі будемо їсти. Так, це з'їмо. Мишки, давайте будемо їсти все. Мишки, дивіться, що я купив. І цією штукою я буду ловити вас. Кого зловити? Мишка, я тебе зловлю. Я зловив тебе, мишка. А я його випущу. От цього зловлю. Ідемо їсти. Куди воно все ділося? В снігу все? Мишки, може, це ви все з'їли? Може, мишки, це ви все з'їли?
Так. Мишки, подивіться. Монетки. О, їж, їж. А не хочеш, ну сам з'їм. Собака, що лежиш? Уліць. Помаленьку. Помаленьку, помаленьку. От. Ну, сядь тут. Побігли, мишки. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Мишки, мишки, давайте сніжки грати. Знаєте що я вам. Так. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. А ми біжимо до мишок. Мишки, я вам таке нашов. Мишки, мишки, мишки. Лись, я вам кину. О, мишки, коти. Мишки, мишки, їмо, їмо. Не вкусно, це їмо, їмо, все, що давай. Давай, давай. Мишки, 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 я з вами, мишки. Все, не поставте лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І всім пока!